Осінь – це час, коли на деревах стає багато жовтих, червоних і помаранчевих листочків, а на вулиці стає трохи прохолодніше. Спочатку вона тепла, пишна й золота, а потім осінь змінюється на похмуру, дощову та прохолодну. Тож нам потрібно тепло вдягатися. А чи змінився наш одяг з літнього легкого на осінній? Звісно, адже температура повітря та погода влітку та восени відрізняється. А що ж ми носимо восени, щоб нам було тепло та затишно? Давайте подивимося разом. Легенькі шорти ми змінили на теплі штанці. Кепку, яка захищала нас від сонячних променів, ми замінили на шапку, щоб вітер не продував наші вушка. Восени без шапки нікуди. А яка у вас шапка? Синя, червона чи, може, зелена? Літню футболку ми змінили на теплий та зручний светрик. Та додали ще куртку, яка восени захищатиме нас від вітру та дощику. Босоніжки ми змінили з вами на гумові чобітки, щоб зручно та весело було бігати по осінніх калюжах. А які ще речі додались до нашого осіннього гардеробу? Плащ, щоб також захищав нас від дощику. Тепленькі шкарпетки, щоб наші ніжки були в теплі. Коли восени погода вже буде дуже прохолодна, ми додамо рукавички та шарфик, а також теплі чобітки. І до наших осінніх речей не забуваємо додати парасольку, адже погода восени дуже мінлива і в будь-який час може піти дощик. А тепер пропоную нам трошки пограти. Подивіться уважно на картинки та скажіть, який одяг ми не вдягаємо восени? Куртку, шорти чи светр? Так, восени ми не вдягаємо шорти. А що тут зайве? Футболка, шапка чи теплі штанці? Так, зайва тут футболка. Що тут зайве? Чобітки, гумачки чи босоніжки? Звісно, що зайві босоніжки. А тут шкарпетки, плащ чи сукня?
Так, сукня зайва. Ми не вдягаємо восени такої легкої сукні. А що з аксесуарів зайве? Парасолька, сонцезахисні окуляри чи рукавички? Зайві сонцезахисні окуляри. Молодці, малята! Пам'ятайте, що восени важливо вдягатися тепло. Куртка, шапка, шарф і рукавички допоможуть вам не змерзнути. Бережіть своє здоров'я, вдягайтесь по сезону і не забувайте про посмішку.